Добрий день. Я зараз прийшла на досить такий колоритний базар в Іспанії. Тут бачимо, хлібчик продається. Доволі смачний. Та бачите, яка черга вже стоїть за ним. Так, тут у нас є дуже багато різних овочів, фруктів. Бачимо, що тут продається. Воно все коштує десь приблизно від одного євро до двох євро. Банани, полуниця, яблука, овочі різні, ківі, апельсини, мандарини, все, що є. Тут, тут є в нас е, дуже багато сортів оливок. Їх можна всі покуштувати, попробувати, які вони на смак. Бачите, все воно є. Взагалі-то можна прийти, поїсти та піти собі. Ну, то таке. Так, тут всякі ми бачимо солодощі. Дуже смачні вони, до речі. Так, дуже багато зелені є. Помідорчики. Тобто є все. Тут є навіть, бачите, там черешня, якщо було видно, але то торічна черешня, вона не смачна. Вона ощущається, що вона вже лежала. Так, тут такі різні стручки, вкусні. Дуже-дуже багато, дуже різноманітно і ціни доволі такі сносні. Помідори вісімдесят центів, мандарини вісімдесят центів, апельсини дев'яносто центів за кілограм. Бачимо там гарбузи, цибулька, ще якісь там лопухи продають. Чесно кажучи, я не знаю, що то за лопухи, що з ними робити. Так, ідемо далі. Тут дуже-дуже багато зелені. Петрушка точно є. Так, перчик смачний. Так, це дуже такий великий базар. Огірки запаковані, щоб вони не псувалися. Так, все по євро. Вон там дядько навіть розказував. О, дивіться, навіть сало продається. Бачите, там є сало. Але, чесно кажучи, воно не таке, як наше. Квіти. Дуже іспанці люблять квіти. У них все-все квітами засаджено. Всі балкони, кожен там, я не знаю, кожен метрик засаджений квітами, рослинками. Тут же пішли речі всякі, сумки, торби, білизна. Далі там ще буде ціла купа речей, але я туди вже не піду. Поліцейський ходить.
За порядком дивиться. Так, десь мені треба пройти на іншу сторону. О, мабуть, тут пройду. Зараз. В речі я не піду, ну, речі вони і є речі. Як у всіх. Так, десь тут прохід треба знайти. Зараз подивимося, що з другого боку продають. Там, де речовий ринок, може, наступного разу я прийду, познімаю, там покажу вам. А ви поки що підпишіться на мій канал, ставте вподобайки. Так, лаврушечка свіженька. О, тут дуже багато квасолі, чечевіці. Вони, іспанці, дуже люблять таке їсти. Так, тут у нас мед та всякі е, травки корисні. Липа, пустирник, не знаю, що там ще, ромашка. Так, отут кафе. Це обов'язково іспанці мають прийти на ринок ще й попити кави з чимось смачненьким. Так, тут бачимо, теж є оливки, перчики. Це теж можна попробувати. Але просто поїсти або. Так, а я зараз трохи познімаю та трохи зелені собі куплю. Може, ще чогось, може, перців. Подивимось, що мені тут сподобається. О, бачите, такі огірочки маленькі ще є. Це такі маленькі огірочки, вони, ну, доволі смачні. Дивні, але смачні. О, дуже багато квітів. Картопля коштує євро двадцять кілограм, баклажани євро двадцять, перці євро двадцять. Так, ще подивимось, що тут є. Тобто тут, якщо, ну, одній людині так скупитись, щоб е, тиждень було що їсти, овочі, фрукти, ну, десь двадцять євро потратить і тиждень можна їсти свіженькі овочі, фруктики. Дуже багато всього.